Я мушу сказати ще одну абсолютно огидну річ, яка прозвучала в Верховній Раді. Якщо я не помиляюся, керівник Укрнафти, можливо, якесь дуже подібне по назві підприємство, отримує в місяць 3,2 мільйони гривень зарплати. 3,2 мільйони в місяць отримує одна людина. Коли ми підняли це питання в Верховній Раді, що це неприйнятно, тобто захисник, який жертвує своїм життям, який захищає життя кожної людини в нашій державі, на яких реально моляться наші люди, тому що це єдиний наш захист, вони отримують 20 тисяч, а якийсь керівник, який довів своє підприємство до банкрутства і вимагає з держави фінансових вливань, має зарплату 3,2 мільйона гривень в місяць. І знаєте, що ці відповіли слуги? Ну, в нього дуже складна робота, то йому треба таку зарплату. А в наших захисників, виявляється, бляха-муха, така от дуже легка робота. Вибачайте, це просто в мене емоції зашкалюють, тому що кожен, хто під'їде хоч трошечки ближче в напрямку лінії розмежування, той точно знає, яка це небезпечна робота. Ми сьогодні вранці були в Запоріжжі. Так там навіть сірої зони немає. Там 700 метрів поміж позиціями наших захисників і московської орди. Там по цивільній інфраструктурі гатять С-300, торнадо, смерчами. І виявляється, наші воїни не мають права на підтримку своєї ж держави. І головне, що гроші є де взяти. Я розумію, що мають бути якісь нюанси, але, по суті, я ж, до речі, нагадаю, що тут позбавили виплат, по суті, поранених, позбавили допомоги військових медиків, які цілодобово працюють. Я не вважаю, що це є правильно. Ми, як Європейська Солідарність, ми, по суті, єдині розбиваємося, ну, просто вщент розбиваємося на всіх переговорах, на всіх виступах в парламенті, щоб відвоювати ці речі. Ну, але так виглядає, що це нікому більше не потрібне, хоча це дуже потрібно нашим військовим.